Доброго дня! Сьогодні в нас чотирнадцяте грудня, місто Тернопіль. Пройшли в нас гарні сніги, дали морози. В цієї ночі було мінус дванадцять, але сніг гарно все кореневу закрив, трошки попідгортав до дерев, до кущів, там гортензії. Але сьогодні мова піде про живці винограду. З неділі обіцяють підвищення температури, будуть вже плюсові температури, і буду вже таке обріжу до кінця свої кущі, бо так різав потрошки на живці, але дивлюся, що процес реалізації зупинився. І хочу нагадати вам, що живці ще є. Живці по двадцять п'ять гривень. Такі живці є товщі, є тонші, є такі по вісім-десять міліметрів, є дванадцять міліметрів, є на два, на три вічка, бо де міждовузля, отак як тут великі, то будуть на два вічка, де ближче до початку пагіна, там міждовузля густіші, то буде на три вічка. Відправка новою почтою по території України. Сорти почнемо спочатку. Прима України, це ранній сорт. Потім іде Юпітер, кишмиш американської селекції. Потім іде Джой, також кишмиш американської селекції, практично без рудиментів, чистенький кишмиш. Ну і Аркадія. Це теж провірений сорт, який навіть в нас на заході України гарно і лоза. Правда, лоза всі гарно визріла. Я в верес... в серпні місяці обробив гуматом калію, дав калію для того, щоб гарно визріла лоза і гарні були живці на вкорінення. Виноград дуже добре вкорінюється. Хто хоче поповнити асортимент своїх, своїх сортів на ділянці, це такі сорти, які не дуже схильні до захворювання. Дві-три обробки, навіть в нас тут, що в нас клімат дуже вологий, дуже часто йдуть дощі, вистачає дві-три обробки для того, щоб зібрати якісний врожай. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!